Добрий день, друзі! Сьогодні хотіла з вами поділитися сортами, назвами сортів смачного, ну, як мені здалося, салату. Один наш добрий знайомий продає овочі на ринку і також продає отакі салати. І колись до нього підійшов мужчинка і спитав, що це таке. Він каже, салат, а той каже, з чого? <laughs> Так от, і сьогодні я теж розкажу про салат з салату, про свій досвід, який салат полюбляє наша сім'я. Так, ну це салат «Снігова королева». Ось таке насіння я купувала. Хрумкий, ранньостиглий, швидке формування качанів. Воно як швидке формування качанів, так воно дуже швиденько і йдуть в стрілочки вже. Це вже насіяний був другий раз. Ну, росте дуже швидко. А це інший сорт салату. Він мені найбільше сподобався. Я давно хотіла такий салат, щоб формував качанчики. Тут такі м'ясисті стебла, міцненькі. Ну, от такий салат Ромен. Я перший раз купила такий салат, і я ним дуже задоволена, ну дуже задоволена. Найраніше можна його посіяти, найшвидше сходить. Ну, звичайно, краще полити, щоб швидше він набрався соковитості і швидше піднявся, якщо дощів нема. Ніким він у мене не шкодився. І цей, на відміну від іншого, він не йде в стрілки мені зовсім. Дуже я люблю салат. Це корисно і смачно. Покажу пізніше, яку я заправочку до нього готовлю. Капусти в цьому році практично не купували. Ну, тому що я знаю, <laughs> що там куча селітри, вона в теплицях просто так, без якихось там допінгів аграрних не росте. Тому ось вирощую вдома. Швидко і смачно. Звісно, поки він не переросте, тоді вже не такий, але він не гірчить. Це дуже смачний салат, тому що той, що я садила раніше, збирала своє насіння і сіяла, ну, зовсім на смак не такий. А це от дійсно той салат, який мені сподобався. Тому ділюся з вами. І зараз швиденько покажу заправку.
Ложка меду, ложка гірчиці, столова ложка, звичайна. Якщо нема меду, або не любите, або алергія, можна цукру. Мій особистий секрет, так сказати, коли ми ложимо сіль, то цукру треба класти в 2 рази більше. Ну, потім балансуємо кислотою. Ну, солі, наприклад, пів чайної ложки солі. Тепер додаємо кислоту. У мене є лимонний сік. Ну, положу 2 ложки соку. І завжди я ложила, коли не було соку, рисовий уксус. Він завжди в мене є для суші. Так, ну і олія. Десь грам 20. Можна ще додати приправ. Приправи за смаком, я додам лимонний перчик. Все, тепер збиваємо, змішуємо. І все. Така заправочка виходить. Вона може бути дуже густою. Потім ви балансуєте смак, ну, балансуєте смак під свій смак, вибачте за тавтологію. Можна, коли дуже густий, він буде погано обволакувати сам салат, інгредієнти, складові салату. Можна розбавити соєвим соусом, коли не вистачає солі. Ну, можна звичайною водичкою, якщо вам дуже такий вже насичений смак. В принципі, пробуйте. На мій смак це кисло-солодкий соус. І мені дуже смачно. Тепер додаю складові цього салату. Головна складова салату – це салат.
Листя салату у нас вже в ємності на місці і додаю огірки. Ну, на черзі ароматні трави. Базилік, петрушка, кріп і цибулька. Ну і для більшої поживності я додала горіхи. Зараз по сезону горох, додам гороху. І дивіться, не бійтесь насиченого смаку соусу, тому що салат пустить сок, ну, і ще, можливо, прийдеться навіть досолювати. Ну, ще що можу сказати, можна не робити таку заправку, можна заправити майонезом або сметаною, або все на ваш смак. Ну, все, салат готовий, на мій смак все добре. Коли я роблю на свято цей салат або взимку, то я додаю, ну, взимку, звісно ж, я купую в супермаркеті готовий вже салат або суміш там з руколою різні всякі. То я додаю сир з пліснявою або хамон, хто любить. Ну, а можна просто сиров'ялену чи сирокопчену ковбаску додати. Це тільки на ваш смак. Також можна яйця додати. Все, куштуйте, будь ласка.